Вітаю вас, шановні глядачі інформаційного порталу золочів крапка нет у програмі «Вітання». Зіньків Ярослав Степанович відзначає свій ювілей. Дорогого чоловіка, тата, тестя, дідуся. З ювілеєм вітає дружина Олена, дочки Оксана та Ольга, зяті Степан і Теодор, онуки Андрій, Софійка, Юліанка та Данилко. За роком рік час невпинно лине, дарує весен веселковий час. У цю прекрасну ювілейну днину вітання щирі ви прийміть від нас. Хай доля шле добро і щастя, міцне здоров'я, море благ земних, а щедрі дні, мов рушники квітчасті, нехай ще довго стеляться до ніг. Святкує свій тридцятирічний ювілей Наталія Стецька. Із днем народження Наталію вітають коханий чоловік Степан, синочок Станіслав і вся велика родина. У день твого ювілею тебе віншуєм, як лілею, розквітлу, милу і привітну, нехай життя і надалі квітне, щоби здоров'я прибувало, а радість дім не покидала. Хай тридцять років не поріг, а лиш початок нових втіх. Василя Симрака вітають з шістнадцятиріччям батьки та велика родина. Нехай Господь тебе боронить від невзаємності і зла, нехай дитяча безтурботність не сходить із твого чола, нехай ніколи не міліє душі бездонне джерело, хай в ньому родяться надії і множиться тепло, хай певні будуть твої кроки, а небо завжди голубе. Тобі сьогодні шістнадцять років, тож з днем народженням тебе. Святкує своє сорокап'ятиріччя Цвігун Леся Романівна. У цей день щирі слова вітання для Лесі Романівни посилають сім'я Лісньовських. Вас з нагоди ювілею ми вінчуємо, як лілею, і здоров'я вам міцного, ще й всіляких благ до нього. Та й до того вам бажаєм, щоб життя здавалось раєм, хай багато ясних літ вам дарує щедро світ. Кохану дівчину Оксану Банах вітає з днем народження її хлопець Ігор. Хай щастя завжди зорею світить, твій день народження – найкраща пора. Для тебе усі найчарівніші квіти, ласкаві, ніжні і добрі слова. Хай щирість, краса твої процвітають, а доля успіх безцінний несе. Теплом і любов'ю завжди очі сяють, і задумане здійсниться все. Святкує свій перший ювілей Анастасія Чупашко. Дорогеньку донечку вітає тато Віталій, мама Марія, а також приєднується до вітань вся велика родина. Тобі, моя доню, тобі, всі помисли наші та мрії, і серце наше завжди любов'ю, піклування, надії. Цвіти, моя доню, цвіти, хай ангел хоронить від зла, для тебе відкриті світи, молися Всевишньому Богу. Рости, наша доню, рости, на радість, на щастя, на втіху, стежинку свою віднайди і плач завжди тільки від сміху. Кохану дружину Мар'яну Шевчук із народженням донечки вітає чоловік Микола. Народилася у нас маленька донечка, зичимо їй від всієї душі доброї долі і щастя в житті. Нехай з її веселим сміхом у дім приходить радість і втіха. Святкує свій п'ятдесятирічний ювілей і День Ангела Марія Степанівна Баліцька. Із святом вітають її сестри Галина, Іванна, Ольга, Надія з сім'ями, брати Андрій, Василь, Володимир з сім'ями, а також цьоця Марія Григоращук і племінники.
Зупинить час ніщо не в змозі, і шумить ліс, і цвіте сад. На сонячнім вашім порозі з'явилось цілих п'ятдесят. Ваш ювілей – важлива дата. Про це зараз пам'ятать не слід, а ліпше щиро побажати щастя, здоров'я і довгих літ. Щоб життя завжди було у мирі, в колі близької сім'ї. Нехай пісні чудові й щирі вам в гаю прошепочуть солов'ї. п'ятдесят є зовсім небагато, дуже щаслива і гарна пора. Бажаємо вам у родинне свято довгих років, радості і добра. Святкує своє двадцятип'ятиріччя Мар'яна Віхаста. Із днем народження Мар'яну вітають коханий чоловік Юрій, донечка Діаночка, свекор і свекруха, мама, сестричка Марія із чоловіком Андрієм, сестричка Руслана і вся велика родина. У цей день святковий прийми наш букет пошани й любові. Хай доля дарує доброго віку, щоб втіхи і радості було без ліку. Хай обминають невдачі і грози, хай тільки від сміху з'являються сльози, міцного здоров'я, з роси і води, бадьорість і радість хай будуть завжди. Коханого чоловіка та дорогенького татка Крилошанського Василя з Днем Ангела вітають дружина Наталія та синочки Володя та Василько. Хай радість вам життя дарує, щоб посміхались ви весь час, любов і злагода панує, і достаток повниться щораз, щоб ви добра мали багато, а доля квітла наче сад, і щоб на вас із неба падав лише щасливий зорепад. Святкує сімдесятиріччя Юрцан Марія Миколаївна. Із ювілейним днем народження Марію Миколаївну вітають дочка Оксана, зять Ігор, син Микола, невістка Ірина, внуки Олег, Андрій, Віталій, Андрій і вся велика родина. Всього, що найкращого в світі буває, для вас, наша люба, ми щиро бажаємо. Бажаємо вам спокою й миру в родині, щоб щастя всміхалось при кожній хвилині, тепла і поваги від добрих людей, любові та щедрості від внуків й дітей. Бажаємо прожити у силі й здоров'ї ще многії літа, щасливої долі. Хай мати пречиста стоїть на сторожі, Господь у щоденних ділах допоможе. Також вітаємо усіх, хто має ім'я Василій та Василина із Днем Ангела. Дай Боже вам любові і тепла, добра в сім'ї і затишку в оселі, щоб щастя, світла музика текла в різдвяні свята, щедрі і веселі. Хай здійснює бажання рік новий, хай ваші справи процвітають, з чудовим святом, радості і мрій. Ми щиро і сердечно вас вітаємо. Колектив Золочів крапка нет приєднується до усіх привітань. Для вас звучить наступна композиція. До нових зустрічей!
У яскині на сіні ясна зоря була, де пречистая Діва мати сина породила, не пречиста діва мати сина породила, а як породила, стала колисати. Люляй, люляй, мій синочку, а я ляжу спати. Люляй, люляй, мій синочку, а я ляжу спати. Мамо ж моя, мамо, зачекай хвилинку, на я піду аж до раю, принесу перинку, на я піду аж до раю, принесу перинку. Сину ж ти, мій сину, де ж ти того ден? Ще немає й півгодинки, як ти ся народив, ще немає й півгодинки, як ти ся народив. Мамо ж моя, мамо, як же ж я не годен, я сотворив небо й землю, за ким ся народив. Я сотворив небо й землю, за ким ся народив.